Ми з Робертом відвідали усі лікарні Полтави і записали всі потреби необхідні, ті, які потрібні для бомбосховищ, які будуть розміщуватися операційні в цих лікарнях. І наразі е, у нас є попередні домовленості з церквою в Солт-Лейк-Сіті, яка висловила своє бажання розташована також допомогти. Ми будемо передавати ці потреби туди, і Роберт наразі скоро повернеться до Америки і буде далі працювати над цим питанням.
Я хочу висловити слова подяки нашому другу полтавському Роберту Локінгу, а в першу чергу слова подяки нашій депутатці Владі Співак. Чому? Тому що саме вона була посередником у ці дні між нашими країнами, між нашими містами. І, мабуть, все-таки в першу чергу це її заслуга, тому що привести і організувати збір коштів, організувати закупівлю і привести саме уже в наші лікарні і встановити ці генератори. Наскільки я розумію, ці генератори коштують там від трьох до чотирьох мільйонів гривень. Тобто це великі, велика допомога нашим лікарням. І я певен, що всі ті пацієнти, які знаходяться сьогодні, які будуть знаходитися, на превеликий жаль, в майбутньому, всі будуть знати, що ці саме генератори поставлені від наших американських друзів від міста Мідвей.
Дякую. Дякую вам дуже.
Thank you very much, sir.
Дякую.
This will be a great treasure. Thank you so very much. And I understand that.
Генератори важливі, я це розумію.
But to me, the most important thing,
Але для мене найбільш важливіше це,
and this is hard for me to talk about,
це важко про це говорити,
to me, the most important thing is that you and all of the people of Poltava and, and all of the people of Ukraine know how much that we care for you and want to support you however we can.
це те, що ви і всі люди Полтави, всі люди України, ми, ми хочемо піклуватися і підтримувати, як тільки ми зможемо.
Дякую.
So the generators are a symbol of that, but what we really are trying to give is, is our hearts to you.
Оце, всі, оце генератори – це як символ тим, що ми хочемо допомогти вам.
Але це дуже великий символ для нас. Він ще до кінця не розуміє цього.
It's a very big symbol. You are not understand.
Yeah.
Дуже великий.
I love Poltava. Uh, I've always loved the Ukrainian people. I came here for the first time fourteen years ago, and I have always had a great love for Ukraine and the Ukrainian people. They are just so warm.
Полтава – це дуже гарне місто. Мені дуже подобаються люди Полтави, вони дуже теплі, відкриті.
Poltava is just wonderful place. I feel like I can play friends.
І я ще повернусь сюди.